Що робити зі скельними ялівцями перед зимою, ми з вами вияснили. Це стрижка. Їх обов'язково перед зимою треба добряче підстригти. І тоді вони взимку не будуть розвалюватись, і їх не треба буде зв'язувати. Тепер основне питання, коли ж краще робити цю стрижку, щоб наша хвоя і не спіла відрости до зими. Ось ці ялівці, які ви бачите на задньому плані, ми їх стригли у кінці серпня, майже у вересні. Бачите, вони зовсім не відросли. Тому можна, починаючи з першого вересня і поки вспінете до морозів та снігів, це зробити. Сьогодні четверте грудня, і ми стрижемо. Вчора стригли, там завтра будемо стригти, ми стрижемо. Але ці ми не будемо, бо ми їх на початку вересня підстригли. Ось вони перед вами мають такий вигляд. Тому з першого вересня і по, поки вспінете до снігів. Ось вони тепер такі красені, не бояться нічого, ні снігу, ні вітру. На коротких гілках вже третій рік ми їх стрижемо. Сформували спочатку, теж вони були кахматі, лахматі, ми зробили коротенькі гілочки їм і на каркасі вони нарощуються. Вони десь уже чотири, більше чотирьох метрів. І вони були високі, я їх зменшую. Верхівки я кожного разу обрізаю, вище їм не даємо якби волі рости, тому що не буде як їх тоді обслуговувати. Тому мене питали, чи можна, чи можна це все робити з великими ялівцями, там чотири-п'ять метрів. Звичайно, що можна. Ми це робили з ялівцями, вони були вже більше чотирьох метрів, ні разу там не стрижені толком, там щось стригли, але то було не те, воно було, гілки були довгі, ми з них зробили коротенькі гілочки, і зараз воно має такий все вигляд. Їх тут багатенько по ділянці, ось, ось, і ми їх всі тут ось, композиція, їх багато. Так що користуйтесь порадою і зелених вам садочків.